Нові ігри, нові перемоги.
Наша спортивна гордість. Хай з вами буде українська сила, а Париж відкриє поле можливостей, аби виграти.
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Дорогі спортсмени, бажаю, щоб у Парижі вам усміхнулась і Мона Ліза з Лувру, і вдача на спортивних змаганнях. Перемагайте з усмішкою, і я вірю в вашу перемогу, як і в перемогу нашої країни.
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Наші неймовірні спортсмени. Бажаю, щоб кожне змагання і кожне парі закінчувалося перемогою. І пам'ятайте, українським головам дуже личать медалі. Бажаю успіху!
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Наші неймовірні спортсмени, нехай потяг Україна-Париж довезе вас на станцію «Перемога» без затримок і точно за розкладом.
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Наші спортсмени і спортсменки, бажаю вам заспівати наш переможний гімн якомога більше разів. А ми будемо вам підспівувати всією країною.
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Наші неймовірні спортсмени, беріть з собою величезні валізи, щоб туди помістилися всі медалі. Наснаги вам та перемоги!
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Сильніші, спритніші і, звісно ж, зверху. Покажіть Європі, що українцям всі медалі по зубах.
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Наші неймовірні спортсмени. Бажаю вам, щоб тріумфальна арка запам'яталася вам українським тріумфом. Перемагайте!
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу. Нові ігри, нові перемоги.
Дорогі наші спортсмени та спортсменки, я щиро бажаю вам успіху. Нехай у вас там піде все як по маслу на тому французькому багеті. Ви наші чемпіони, ви найкращі, бо ви українці.
Підтримаємо спортсменів на шляху до Олімпу.